Всім привіт! І по малочисленним просьбам я знімаю це відео зі своїм бубніжом. А тепер вгадайте, де я купив цю сумку? В Аврорі, правильно. І оця картиночка е, мені взагалі не подобається. Оцей fashion bag, ну, якось не камільфо, якщо чесно. І тому зараз ми будемо її перероблювати, щоб її було не соромно носити. Ну, як ви бачите на фоні, я вже заклеїв її моральним скотчем і зафарбовую акрилом. Фон я вирішив зробити такими лініями різних кольорів, це різні відтінки фіолетового. Ну і, собственно, що я буду вам розповідати, ви самі все бачите. Загалом, малюнок, який я малював, в мене не було навіть ескізу, тобто це повністю з голови, повністю по наїтію. Але я не зовсім їм задоволений. В мене з самого початку все якось ішло не так. Дуже довго я не міг зробити рівний слой фарби, не міг зробити рівне обличчя. В мене не виходили оці лінії на задньому фоні. Та в мене не виходили навіть щічки. І в результаті не скажу, що я сильно задоволений цим результатом, але вже є як є. Тож, от такий результатик в мене вийшов. Пишіть, як вам в коментарях обов'язково. І також можете підписатись на інші мої соцмережі, такі як Telegram, Instagram, ну і можна ще на Ютубчик. О, зараз буде кльовий переходик. Оп! Ну і також не забувайте підписуватись на TikTok. Мені буде дуже приємно. І також це мотивує мене далі знімати відео. Всім до зустрічі і пока!